У програмі «Сила в людях» продовжуємо розмовляти з депутатами Миколаївської міської ради про їхню професійну та депутатську діяльність. Гість сьогоднішньої програми Віталій Козоглодюк, депутат восьмого скликання від фракції «Сила і честь». Пане Віталій, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Незвично вас бачити в формі військовій. От хотілося б більше почути про вашу професійну діяльність, адже нещодавно, ну, буквально там кілька місяців тому, ви ще виконували, а може продовжуєте, зараз ви розповісте, функції завідувача філії Більчинського ЗЗСО у селі Криниці. Одним словом, директор Криницької школи.
Продовжую вболівати в тому напрямку та освітянському. Що ж хотілося би сказати, ще раз доброго дня всім. Так, насправді, в 2002 році, так, я був в жовтні місяці призначений на посаду завідувача філії Більчинського закладу загальносередньої освіти. І, користуючись зараз ще, нічого не кажучи наперед, щиро дякую тому закладу, зокрема і педагогічному колективу, зокрема і тим учням, з якими я провів цей рік, тому що вони мені нагадали, що 5 років, проведених в Дрогобицькому педуніверситеті, це не марно. І вони відкрили в мені то таке забуте освітянське, що воно в дійсності є, що воно в дійсності болить і тривожить. За той рік, який я пропрацював в філії Більчинського закладу, скажімо, що зроблено? В першу чергу облаштовано укриття в такий нелегкий для нас час і освіти, і, зокрема, і держави, і суспільства. Так, облаштовано укриття, де зроблено нормальні умови перебування дітей в разі повітряної тривоги. Так, облаштовано два санвузли окремо для хлопчиків, для дівчат. Так, своїми десь силами ми облаштували, скажімо, там атмосферу таку, і дітки долучилися до того облаштування. Крім того, ще зроблено інвентаризацію документації, так, і десь зроблено технічну документацію на всі адмінбудівлі школи, що не, зокрема, важливо, Із-за того, що воно дає можливість в перспективі, і зараз вже воно відбувається в процесі, так, облаштування газифікації, покращення умов газифікації школи. Ще що зроблено? Зроблено своїми силами, силами колективу закладу, так, облаштовано комп'ютерний клас. Звичайно, що це все відбувалося за підтримки і Андрія Васильовича, керівника освіти, і за підтримки Андрія Івановича, так, голови нашої Миколаївської міської ради. Облаштовано музей, що немало важливо для мене, як для історика, тому що це дає можливість школярам. Він є, він був, воно зібрано було, до речі, хороші такі експонати, але воно дає можливість знати своє минуле, оцінити його, співставити всі за і проти, хто ми, що ми і яке наше майбутнє. Воно є, воно було і буде, так.
І буде.
Я от зараз спостерігаю за роботою, зокрема, школи, так, і мені приємно, коли вчителі ведуть дітей, і наші вчителі, і Більчинського закладу, вчителі історії, так, привіз на відвідини до нас. І це дуже-дуже, дуже вкрай важливо для дітей, щоб вони бачили, які в нас вишиванки, які в нас були, скажімо, там імітовано є такий куточок, де є піч, де є глечики глиняні, так, як жили наші предки. Вкрай важливо для мене це, знаєте, я скажу чесно, відкрив для себе оці найкращі такі моменти. Ти вчитель, ти виховник, ти маєш можливість передати підростаючому поколінню ті цінності, українські цінності, які нас відрізняють, вибачте за слово, від тих нелюдів, які зараз десь щось намагаються нам,
Від росіян.
ну, росіян, а не знаю, чи це є нація, чи це є росіян. Хай буде так. Та, ще що доброго зроблено, ще...
Ворога важливо теж ідентифікувати і це росіяни.
Та.
От.
Росіяни, так.
Перепрошую, що перебила.
Ще що важливо, що зроблено, скажімо так, до того моменту, ніж я прийшов до школи, така була, знаєте, перших 3 дні невизначеність, та? Невизначеність до того, скажімо, як воно має бути, що воно має бути. Ховалися по підвалах, та, десь ховалися в укриттях, десь тривожно мені було як батькове, тривожно мені було як синові, так, тому що батьки тут, в Миколаєві, і багато знайомих тут. І так підведу до того, чому я зараз в формі, так, і, скажімо, на третій день війни до мене зателефонував мій товариш, який безпосередньо зустрічав оце повномасштабне вторгнення на передовій, і сказав, що Віталік, я кажу, що робити, друже, що робити, така невизначеність. Він каже, все нормально, все наразі під контролем, тільки несемо втрати по техніці і по людях, але тим не менше воно наразі, скажімо, контрольовано, потребуємо техніку, тому що там розбили машину, розбили десь ще якісь певні технічні їм засоби пересування, так, і попросив машину. Я дуже щиро дякую зараз, користуючись нагодою, щиро дякую в першу чергу Андрійчику Івану Івановичу, так, і депутатському корпусу, і Андрію Івановичу Щебелю. Щиро дякую всім підприємцям, які не буду зараз називати, так, тому що там перечень великий, але тим підприємцям і тим мешканцям міста Миколаєва, які долучилися були тоді в лютому місяці до того збору, який було зініційовано для хлопців з Національної гвардії. Ми за 3 дні спромоглися зібрати на хороший, хороший позашляховик, який, ви не повірите, до останнього, до ротації, коли хлопці виїжджали вже додому, він від'їздив, приїхав під грузовика і розсипався, але відслужив, скажімо так, на совість.
Розсипався.
Окрім того, ще була машина, до якої, ну, теж вона зараз їздить і виконує свої бойові завдання. І так він мені, знаєте, дав таку настанову, чи може такий поштовх, що не спіши. Бо я кажу, Володь, я в військкоматі, я під військкоматом, тут так багато людей, тут так багато хлопців, це от не спіши. Маєш можливість, поможи нам в тому, в тому. І пізніше пішло, долучився до волонтерства, зокрема хлопців самооборони, так, де мав можливість виїзду за кордон. І це мені було, скажімо, вкрай важливо, що я їхав, привозили і медикаменти, привозили і якісь харчування, і техніку, апаратуру для медичних установ, так. І це, знаєте, воно оцю тривожність переформатувало в то, що ти мусиш, ти потрібен, ти маєш щось до чогось долучитися. А пізніше передзвонили хлопці-мисливці, передзвонив Святослав Дроздов і каже: Віталік, є там в тебе певний досвід, Бо ти працював в структурі, можливо, ти долучишся, і долучилися, і дуже мені приємно, я передаю їм всім велику-велику подяку щиро, тому що на таке невеличке, можливо, місто, так, 180, порядка 180 мисливців в перших 3 дні, які готові були, які не готові, які стали, та, і готові були, точніше, виконувати будь-яку вказівку і будь-якої дії для охорони і забезпечення безпеки міста, і, зокрема, і району, так, і згрупувалися. І дуже мені так було приємно, що це, знаєте, хтось каже, мисливці, мисливці, ти там от певних таких поганих, а ні, тут мисливці прийшли і несли службу, і ніхто ніколи не відмовився від, бо це були і нічні зміни, це були і... Ми долучилися до охорони громадського порядку, так, тому що були виявлені не один раз певні порушення, які документувалися працівниками правоохоронної структури Миколаївського відділення поліції, так. А згодом школа. Так? І в школі відбулися такі мої певні теж становлення, що потрібно, що не потрібно. Хочу, закінчуючи так по школі, що дуже щиро, ще раз, користуючись нагодою, щиро подякую Андрію Івановичу Щебелю, щиро подякую Левенець Ганні Іванівні, подякую Андрію Васильовичу Старовецькому, тому що, прийшовши туди, ви, мабуть, Оля, були і бачили, так, 4 приміщення.
Звичайно.
Перша будова, яка була, це 1927, пізніше 1937, 54-го, і остання була 80-х років будівлі, так, десь потребували певної корекції, тому що, ну, реформа освіти відбувається, воно відбувається, але так чи інакше школа має бути в селі, так, тому що школа – це є один із тих самих таких основних закладених фундаментів для того, щоб село існувало і життя в ньому не пропадало, правда? Тому що коли є молоде підростаюче покоління, і воно здобуває, вкрай важливо, що здобуває освіту, так, село живе. І дякую за те, що, скажімо, в програмі розвитку Миколаївщини та на наступній стратегії розвитку та є одним із підпунктів облаштування, покращення умов навчання школярів Криницької школи в тому плані, що є будівля, адмінбудівля колишньої сільської ради, та, де, скажімо, була така думка, що давайте переробимо, давайте її скажімо, підлаштуємо під умови навчального процесу.
Стратегії розвитку колишньої сільської.
І Андрій Іванович почув, Ганна Іванівна почула і в дійсності підтримали в тому. І дуже приємно, що наступним кроком на 2024 рік буде надання коштів і певні роботи для покращення умов тих діток.
Що стосується форми, ну, я колишній офіцер, так, певно, структури МВС, але тим не менше поважаю форму, поважаю погони, поважаю кожну зароблену зірочку чи кожну зроблену полосочку тим, хто її одів, хто вдівся в однострій. І кажу, телефон товариша мене скерував, що він мені сказав: ти ще встигнеш, ти ще встигнеш, воно прийде, повір, воно прийде до тебе і ти будеш в формі, ти будеш в строю. Коли прийшла мені повістка, пам'ятаєте, там всім депутатам роздавалася, та? І я вже знав, що це є оце є той момент, коли так от воно прийшло, і ти маєш пройти медкомісію, ти маєш пройти всі, скажімо, документи, зібрати і надати їх в територіальний центр комплектування. Я надав, мене поставили на, зарахували, скажімо так, поставили на, що я придатний до служби. І знов телефон друга, телефон товариша, і каже, бо я йому там з ним радився, от йду, хочу йти. І він каже: ну що, давай, ми тебе вже готові чекати. Ми чекаємо, щоб ти прийшов в наші лави, тому що попередньо я служив, я військовозобов'язаний, я служив в Національній гвардії строкову службу, так, там є свої друзі, там є, скажімо так, товариші, якими я прийшов, якими я ріс, розвивався, і вони зателефонували і кажуть: ми раді вас вітати в наших лавах. Тому так, я надів форму, знаючи, що, знаєте, зараз такий ніхто крім нас. От саме ніхто крім нас, так, усвідомлюючи то, що ми маємо вистояти, ми зобов'язані надати урок тим варварам, тому що хтось каже, ми до Європи, ми давно вже Європа, так? Київська Русь, так, Київська Русь була осередком освітянського і, скажімо, культурного розвитку, ще починаючи з Аскольда і Дира і становленням того всього, так, нашої свідомості.
Ми центр Європи.
І я в формі, щоб не дати можливість знову тим варварам, скажімо, нав'язати неправильну думку, що ми, ну, менш вартісні, чи ми від когось маємо бути залежні. Ні. Ми нація, свідома нація, ми розвинута нація, ми маємо свою історію, ми творимо зараз історію. Це, я думаю, так нам, знаєте, Народ Ізраїля мав своє випробування, та? А народ України має своє випробування. Так? Це є таким великим, як китайська стіна. Україна, як китайська стіна між варварами і між тим цивілізованим світом, який ми так, це наш, скажімо, хрест, захистити Європу, захистити той світ і показати, що ми не показати, а доказати, що ми є сильна нація, нація козаків, які чи вдень, чи вночі по-любому оклику готові були стати, взяти, захистити свою сім'ю в першу чергу, свою батьківщину, свою державу, свої кордони. Десь так, пані Оля, десь, кажу, багато, багато емоцій, багато певних таких, знаєте, саморозвиток і самовдосконалення в тої людини, яка протягом життя живе, це є саме, саме основне, так? Тому що на чому зупинятися не варто ніколи. Тому що коли ти чи міняєш якийсь свій побут, чи міняєш якусь атмосферу, чи колектив, чи ти розвиваєшся, тому що в першу чергу ти підлаштовуєшся під тих людей, з ким ти комунікуєш, так, і отримуєш від них певного такого, що так, вчишся, розвиваєшся, вдосконалюєшся, тобі показують твої погані якісь певні риси, чи погані якісь певні, скажімо, навіть коригують твої думки в правильному напрямку.
Навчаєшся нового.
Кажу, тому, користуючись нагодою, дякую філії Більчинського закладу освіти, тим вчителям. Я захоплені з ними працював, тому що досвід невичерпний. Вчителі вікового такого діапазону від 25 до 70, і це для мене було, кожне спілкування з ними, це для мене було, знаєте, таке щось нове. Що так, 5 років в університеті, в педуніверситеті вони не пройшли марно, але це щось нове, це щось таке, що чув, але воно от вдосконалося в процесі розвитку того самого вчителя. Та? Користуючись нагодою, дякую тим хлопцям, які несли службу мисливцям. Так? Щиро дякую. Ну і зараз щиро дякую тим хлопцям, які мене взяли в родину, військову родину, і де я зараз маю можливість теж, повірте, для себе черпаю все нове і нове, тому що є можливість вчитися.
Про військову службу я сподіваюся порозмовляти з вами в іншій програмі. Нагадаю, що в нас діє програма «Азбука війни», інтерв'ю з військовими, волонтерами, активістами, які наближають перемогу в умовах війни, яка триває вже з 2014 року. Все ж хочу, перш ніж ми перейдемо до депутатської діяльності, хочу запитати з приводу того, чи підготували ви наступника в школі і чи не залишиться школа в Криниці без такого двигуна, який би розвивав школу?
Ну, чесно кажучи, я говорив і ще раз наголошу, сформований колектив. Колектив дуже міцний. Зараз виконує обов'язки не менш досвідчений вчитель і не менш досвідчений керівник, це Марія Миколаївна Кащак. Та, як я щиро думаю, що колектив і вона дадуть ради, щоб, ну, скажімо так, втримати і розвиватися. Але руку на серце, я вболіваю за цю школу, і я буду щиро вболівати повсякдень за них. Я прослідковую кожну стрічечку, де вони їздили до Миколая, їздили в театр, їздили на відпочинок. Тобто воно вже є, воно десь там в серці такий має таке жевріє, жевріє, воно так засвітилося, той вогник, і він далі там жевріє, і я дуже за них вболіваю, і я буду долучатися до кожного, тому що ми не припиняємо спілкуватися, ми не припиняємо десь ділитися, обдумувати той чи інший крок, що стосується школи. Так? Я думаю, що війна рано чи пізно закінчиться. Вона закінчиться нашою перемогою, і я знаю, куди я вже вернусь назад. Так? Я знаю, до чого я долучуся, і знаю, що маю надію, що мене будуть чекати, тому що колектив хороший, учні хороші, і нема, знаєте, скажімо так, нема чогось поганого в житті, нема. Це умови, які треба просто, або, скажімо так, ситуації, які треба перейти, перебороти, з розумом обійти ту чи іншу, якусь там, скажімо, ну нема проблем, є просто ситуації, які треба вирішувати.
Угу. З приводу депутатської діяльності, чи теперішній досвід для вас корисний? І як оцінюєте роботу депутатського корпусу загалом, в якій комісії працюєте?
Депутатство для мене, скажімо, це було щось нове. Я вам скажу направду, щиро, так, я, кажучи, закінчив педуніверситет Дрогобича, так, я закінчив юридичний факультет, я пропрацював в правоохоронних органах понад 15 років, так. І життєвий досвід, який вже мав набутий, так, але депутатство для мене стало певним таким випробуванням, так, тому що там ти приймаєш рішення, які стосуються громади, і не зазвичай я орієнтувався на старших, на тих депутатів, які з досвідом, так, і весь депутатський корпус, скажімо, обговорювалося, обдумувалося певні рішення, так. І я не можу оцінювати, скажімо, і ті рішення, чи вони були правильні чи неправильні, бо це дасть оцінку наша громада, так. Але станом на сьогодення я бачу, що Депутатська родина вже сформована, так, тому що є ті, хто за, і ті, хто проти, і ті, хто відстоює, і ті, хто заперечує. Це є жива, нормальна робота, скажімо, організму, так, тому що то чи інше рішення, яке приймається, всебічно розглядається депутатським корпусом і десь емоційно, скажімо так, подекуди є такі моменти емоційного, але приймається рішення, і зазвичай я більш ніж впевнений, що на користь громади і на користь нашої ОТГ. Так? Що воно мені дає? Дає можливість депутатство та дає можливість навіть ті самі ідеї, які є в школі, так, приходити і казати: товариство, є така проблема. От була проблема, зокрема в школі, так, облаштування санузлів, облаштування каналізації і боротьби зі стічними водами. Так? І я прийшов на комісію, я є секретар комісії в освіті, так, що стосується освітянської діяльності молоді
Спорту. Угу.
і прийшов туди, озвучив членам комісії таку проблему, попередньо обговоривши її з начальником освіти, члени зрозуміли, і ми винесли це питання на сесію. На сесії теж депутатський корпус підтримав в тому, що так, потрібно облаштувати в укритті на оце навантаження, яке дали укриття і тих два санвузли, так, на школу, тому що стічна яма там була невеликою, придбали септик, хороший септик на об'ємом 7 метрів кубічних, так, його зараз, скажімо так, погодні умови чуть не дають облаштувати і встановити, але він буде встановлений.
Угу.
І саме отакий момент, знаєте, коли ти бачиш проблему і йдеш і знаєш, до кого ти маєш з тою проблемою підійти, чи це є Андрій Васильович Старовецький, чи, зокрема, отак як Андрій Іванович, школа потребує кращого приміщення, чуть-чуть кращих умов. Ви готові працювати, Віталій Вікторович, ви готові працювати в тому напрямку? Так, Андрій Іванович, добре, давайте. І кажу, дуже тішуся, що і Андрій Іванович підтримав в цьому, і, зокрема, взагалі ідея того всього була Ганни Іванівни Левенець, що Віталій Вікторович, давайте покращимо, дивіться, є можливість. І от саме робота в команді депутатській дає можливість щось, скажімо, озвучити і вирішити те щось. Навіть будучи зараз, скажімо, в військовій формі, я не байдикую, так, я прийшов зокрема, до Андрія Івановича Щебеля, я кажу: Андрій Іванович, наші хлопці на Львівщині потребують покращення, скажімо, Технічних засобів зв'язку, комунікації, тому що подекуди, коли я заступаю на службу, так, на мені є три рації. Так, це є рація зв'язок з підрозділом, зв'язок з правоохоронними органами і, зокрема, з тими хлопцями, які несуть службу. Так. І я прийшов до Андрія Івановича, Андрій Іванович, маємо такі прохання, чи можете підтримати, чи можна звернутися з таким до депутатського корпусу. Так, Віталій, можна. І в цьому мене підтримали, і зараз от буде сесія, де будуть розглядатися програми, так, і, зокрема, там не одна програма, скажімо, я не буду наперед забігати, так, але військових, які звернулися за потребами і їх почули. І це, ну, я віддаю належне Андрію Івановичу і депутатському корпусу, і секретарю Андрійчику Івану Івановичу, так, що так вони чують, так ми чуємо, і так ми готові підтримати всіх військових, всіх тих, які стоять зараз на, скажімо, на сторожі наших кордонів і на забезпеченні оцього спокою, який є в нашій державі. Так, нелегкими, скажімо, великими втратами і нелегкими зусиллями, але нам це вдається і нам це вдасться. Саме отака діяльність в депутатському корпусі ну, дає мені можливість теж до чогось долучитися і долучитися до, скажімо, правильного такого <clears throat> напрямку на руху в тій сфері роботи. Десь так, пані Оля.
Дякую вам, дякую за відверту розмову. Наголошую, що підтримувати і представляти інтереси – це не тільки бажання, але й відповідальність кожної людини, в незалежності від посади.
Зокрема, так.
У програмі «Сила в людях» розмовляли про депутатську та професійну діяльність з Віталієм Козоглодюком, депутатом Миколаївської міської ради від фракції «Сила і честь». Дивіться випуски на YouTube-каналі «Миколаїв на Дністрі». Підписуйтесь на YouTube-канал. Ольга Марків, партнер редакції Остап Грицко.
Щиро дякую, всіх гараздів. Слава Україні!
Героям слава!